Привіт! Черговий тиждень, черговий ювілейний випуск новин Всесвіту. Сьогодні ми почнемо з дещо незвичної теми, але від цього не менш захоплюючої. Ну і очевидно, що вона безпосередньо дотична до технологій. Власне, компанія Klein Vision зі Словаччини показала перший прототип двомісного літаючого автомобіля AirCar 2. Коли його почнуть продавати та що він вміє? Деталі вже зовсім скоро. Але ж дійсно, ми не могли собі дозволити забути про космос. Тим більше, на відстані 600 мільйонів світлових років від нас астрономи виявили незвичайну надмасивну чорну діру, яка розташована не в центрі галактики, як зазвичай. Ця чорна діра поглинає всі зорі, які підходять занадто близько. Чим вона така унікальна? А ще за допомогою космічного телескопа Джеймс Веб вчені провели ретельне дослідження екзотичної планети класу Субнептун, яка розташована на відстані 244 світлових років від нас. У результаті в атмосфері планети, тої 421b, було виявлено воду. Ну, майже воду. Але для деталей вам треба додивитись відео до кінця, і ви точно все зрозумієте. А тепер Всесвіт наживо, 90-й випуск. І одразу вас попрошу звернути увагу на опис до відео, адже там ви знайдете посилання на соцмережі каналу та на різноманітні платформи підтримки каналу, де ви зможете приєднатися до дуже важливої для каналу компанії, якій саме зараз я хочу подякувати за підтримку українського наукпопу. А особливо Сергію, адже його щомісячний внесок дозволяє покращувати якість контенту. Ще раз, величезна вам подяка. Вчергове сподіваюсь, що ви допоможете з розповсюдженням цього відео. Як? Все дуже просто. Просто не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку відео, якщо воно вам сподобається, і писати коментарі. А повірте, сьогодні буде що обговорити. Ну і якщо ви дуже зацікавлені в нефінансовій підтримці, то можете поділитися цим відео в своїх соцмережах та особистих сторінках. А тепер полетіли. Причому в прямому сенсі цього слова. Вже дуже давно різноманітні футурологи та фантасти розповідають про те, що дуже скоро автомобілі будуть літати. А ті з нас, для кого фільм «П'ятий елемент» був чимось більшим за простий фантастичний фільм, точно пам'ятають про таксі, на якому герой Брюса Уілліса отримував штрафи один за одним. До речі, цікаво, чи багато таких людей серед моїх глядачів? Напишіть, будь ласка, в коментарях, коли і як у вас відбулося знайомство з цим фільмом, та яке враження на вас воно справило. А ми повернемось до своєї теми. Отже, уявіть собі світ, де затори залишаються внизу, а небо – ваше особисте шосе.
Ні, це вже не кадр з фантастичного фільму, а реальний проєкт словацької компанії Klein Vision, яка буквально вирішила пора дати колесам крила. І ось він, AirCar 2, літаючий автомобіль нового покоління, який вже цього року стане на виробничу лінію. А в 2026-му з'явиться у продажу. Розмір у режимі автомобіля 2 метри завширшки, майже 6 метрів завдовжки і 1,8 метрів у висоту. Це не дрон і не гвинтокрил, а справжній автомобіль, що перетворюється на літак за 80 секунд. Так, ви сідаєте за кермо, їдете дорогою зі швидкістю до 200 км на годину, доїжджаєте до злітної смуги, натискаєте кнопку і поряд з вами розкриваються крила. Загальний розмах крил 8,2 метри. Ззаду висувний хвіст, що подовжує авто до 7 метрів. Це вже не просто поїздка, це початок зльоту до висот. AirCar 2 оснащено новим бензиновим двигуном від південноафриканського постачальника. Потужність на вибір 280, 320 або 340 кінських сил, що дозволяє розганятись у повітрі до 250 км на годину. А ще він здатен пролетіти до 1000 км на одному повному баку. Це більше, ніж багато звичних літаків малої авіації. Всередині три паливні баки, один центральний і два бічні, на сумарні 160 літрів. Максимальна висота польоту 3 км. Усе це вміщено в кузові розмірами, що схожі на розкішний Rolls-Royce Phantom. Тільки не забувайте, ця штука ще й літає. І що найцікавіше, вам не потрібно вивчати складне управління літаком. Кермо працює як штурвал, інтерфейс знайомий кожному водієві, а система трансформації настільки інтуїтивна, що натискання лише однієї кнопки, і ви вже пілот. Klein Vision вже має реальні досягнення. Їхній перший прототип отримав сертифікат льотної придатності від транспортного бюро Словаччини після понад 500 успішних польотів. Це вже навіть не концепт і не вітрина. Це готовий продукт, який скоро з'явиться в реальності. Компанія планує випускати до 100 одиниць на рік, а ціна за попередніми оцінками стартує від 800 до 1 мільйона доларів. Так, поки що це розкіш. Але згадайте перші мобільні телефони або комп'ютери. Вони теж починалися як річ не для всіх. AirCar 2 – це не просто машина, це крок до нового мислення про транспорт. Це вікно в майбутнє, де небо не межа, а можливість. І коли хтось наступного разу скаже, що літаючі машини – це фантастика, покажіть їм цей автомобіль. Бо майбутнє вже не за горами, воно на злітній смузі. А нам вже час рухатися у глибини космосу.
Чорні діри – це без перебільшення найзагадковіші творіння нашого Всесвіту. Вони не випромінюють світло, не віддзеркалюють його, не мають поверхні, і єдиний спосіб, яким ми можемо довідатися про їхнє існування, це спостерігати за тим, як вони впливають на навколишню матерію. Але що, як чорна діра взагалі не знаходиться там, де ми її очікуємо побачити? Що, як вона блукає? Саме таку унікальну чорну діру нещодавно вдалося виявити астрономам завдяки телескопам Габбл та Чандра. І знаєте, як вони її знайшли? Вона видала себе під час поїдання зорі. Ця рідкісна подія отримала назву AT 2024 TVD – класична подія приливного руйнування. Це коли зоря, бідолашна, підлетіла надто близько до гравітаційного монстра, і той, наче космічний хижак, розірвав її на частини. Частини цієї зорі почали закручуватись у смертоносному танці навколо чорної діри, створивши яскравий спалах енергії. Саме це світло й дозволило астрономам сказати: «О, здається, ми тільки що застали чорну діру за вечерею». Але ось у чому сенсація. Ця чорна діра не була в центрі своєї галактики. Вона бродила на відстані понад 2600 світлових років від центру, місця, де зазвичай мешкають надмасивні чорні діри. Це все одно, що знайти білого тигра не в джунглях, а десь посеред Антарктиди. І як виявилося, у центрі цієї галактики все ж таки була інша, значно більша чорна діра у 100 мільйонів сонячних мас, проти всього лише 1 мільйона у блукаючої. Але найцікавіше, вони не утворюють пару, не пов'язані гравітаційно і не кружляють одна навколо одної. Як же так сталося? Астрономи мають кілька гіпотез. Одна з них – це космічний розрив у стосунках трьох чорних дір. Уявіть собі трьох гігантів, які зливаються в одну систему, але один із них, найлегший, просто викидається гравітаційним маневром у далекий простір. Інша ідея, що ця чорна діра залишилася від невеличкої галактики, яка злилася з більшою, і тепер її центральна діра так і блукає, ні до чого не прив'язана. Блукаючі чорні діри – справжні примари Всесвіту. Вони можуть проходити крізь зоряні скупчення, через газові хмари, не залишаючи за собою нічого, крім руйнації. І що найбільш моторошно, вони майже невидимі. Побачити таку чорну діру можна раз на десятки тисяч років, коли вона випадково зіштовхується з черговою зорею. Ці події короткі за космічними мірками, але дуже інформативні. Коли чорна діра поглинає матерію, вона викидає величезну кількість енергії в рентгенівському та ультрафіолетовому діапазоні. Телескоп Чандра, який спеціалізується саме на рентгенівському випромінюванні, зафіксував цей спалах, а Габбл допоміг уточнити координати. Таким чином, астрономи змогли побачити не тільки саму подію, а й розташування чорної діри, віддалене від центру галактики.
На сьогодні це перша достовірно підтверджена подія приливного руйнування, створена саме блукаючою надмасивною чорною дірою. Це відкриття відкриває нову сторінку в дослідженні чорних дір. Тепер ми знаємо, що надмасивні чорні діри можуть не просто сидіти у центрах галактик, а рухатись. І навіть існувати окремо, потенційно наражаючи на небезпеку все, що трапиться на їхньому шляху. Цікаво, що в нашій галактиці Чумацькому шляху вже зараз підозрюють існування кількох таких блукаючих чорних дір. І хоча найвідоміша, Стрілець А, спокійно розміщується в центрі, ніхто не може гарантувати, що десь у міжзоряному просторі не ховається ще одна, чекаючи, поки чергова зоря зробить фатальний крок занадто близько. До речі, а що може бути цікавіше за чорні діри? Напишіть вашу думку в коментарях. Просто, як на мене, то пошук чогось схожого на Землю на інших планетах – це один з найперспективніших та найцікавіших напрямків у дослідженнях. У величезній темряві космосу є планети, які бентежать навіть найдосвідченіших астрономів. Одна з них, Тої 421b, світ, що належить до загадкового класу так званих субнептунів. Ці планети не мають аналогів у сонячній системі, а їхні атмосфери виглядають як послання з іншої реальності. Але завдяки телескопу Джеймс Веб ми нарешті зазирнули за їхню непрозору завісу і побачили дещо вкрай несподіване. Субнептуни були виявлені лише близько 15 років тому. Це газові світи більші за Землю, але менші за Уран і Нептун, зазвичай у 2-4 рази більші за нашу планету. Їх виявили переважно навколо інших зір у Чумацькому шляху. І хоча вони є одними з найпоширеніших типів екзопланет в галактиці, вчені досі не мають повного уявлення про їхню природу. Найцікавіше почалося, коли телескоп Джеймс Веб, що працює в інфрачервоному діапазоні, поглянув на Тої 421b, розпечену планету, температура якої досягає понад 700 градусів за Цельсієм. Астрономи очікували побачити в атмосфері знайомі молекули – вуглекислий газ, метан або водяну пару. Натомість побачили зовсім інше. Замість метану і СО2 – водяна пара, чадний газ, діоксид сірки та, що найбільш вражає, величезна кількість водню. Це означає, що атмосфера Тої 421b більше схожа на хімічний склад її зорі, ніж на типову газову оболонку планети. Тобто Тої 421b – це майже зоряна атмосферна репліка, яка охолодилась, але зберегла більшість своїх початкових газів. Цей факт змусив вчених переглянути попередні теорії формування субнептунів, адже згідно з ними такі планети мали б мати багаті атмосфери з домішками вуглецевих сполук. Але той 421b ніби каже: «Ні, я виняток».
Її атмосфера щільна і воднева, говорить про інший шлях формування, можливо, ближчий до газових гігантів, ніж припускали раніше. Крім того, на Тої 421b немає ознак метану, хоча за температури 700 плюс градусів Цельсію його наявність здавалася б логічною. Щільні хмари, які могли б приховувати метан, тут не виявлені. Це вказує на ще більшу складність хімії атмосфери, ймовірно пов'язану з сильним ультрафіолетовим опроміненням з боку зорі, що перепалює прості молекули. А тепер додаємо до цього космічний телескоп Джеймс Веб, головного героя цих відкриттів. Він працює вже третій рік, перебуваючи на орбіті у точці Лагранжа L2 за 1,5 мільйони кілометрів від Землі. Саме завдяки своїм надпотужним інфрачервоним приладам він бачить те, що було недоступним навіть Габлу, тому що телескоп. Зокрема світло, що проходить крізь атмосфери далеких екзопланет. Для Тої 421b це дозволило отримати спектр газів, який і шокував наукову спільноту. Такий склад атмосфери змушує задуматися. Якщо Тої 421b субнептун, але з атмосферою, схожою на зоряну, можливо, класифікація таких планет потребує оновлення? І чому в сонячній системі взагалі немає субнептунів, хоча в галактиці вони ледь не найпоширеніший клас планет? Можливо, наше Сонце, що народилось у хаотичному зоряному розпліднику, позбулося своїх субнептунів на ранніх етапах через гравітаційні взаємодії або навіть через Юпітер, який вичистив все зайве зі своєї орбіти. Але точної відповіді поки що немає. Єдине, що ми знаємо, що екзопланета Тої 421b показала, що ми ще на початку шляху розуміння інших світів. І якщо одна з перших детально досліджених атмосфер вже кидає виклик всім теоріям, то що ще чекає на нас попереду? Дійсно цікаво. А щоб не пропустити те, про що ми ще дізнаємося, обов'язково підпишіться на канал. Ну і в чергове попрошу вас додати трохи активності під відео. Звичайно, якщо вам сподобалось це відео або принаймні зацікавило до дискусії на якусь тему. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!